Вітаю вас у третій заключній темі першого модулю. Мої колеги у попередніх темах вже ознайомили вас з концепцією персональних даних, допомогли розібратися у змісті та суті основних понять, ознайомили з процесом обробки персональних даних. Та, крім того, навчили орієнтуватися в ключових актах, які регулюють персональні дані. В цій темі ми будемо розглядати електронну систему охорони здоров'я та учасників процесів, пов'язаних з обробкою персональних даних. Розуміння того, хто є основними учасниками процесів обробки, допоможе сформувати краще уявлення про функціонування електронної системи охорони здоров'я. А усвідомлення ролей учасників сприятиме розумінню природи прав та обов'язків пацієнтів, медичних працівників та інших користувачів. Адже відсутність чіткого розуміння учасників обробки даних в електронній системі охорони здоров'я може значно ускладнити вирішення нестандартних ситуацій при роботі з персональними даними у сфері охорони здоров'я. Далі ми будемо говорити про суб'єктів, які беруть участь у обробці персональних даних в ЕСОЗ та їх правовий статус. А почати пропоную з визначення електронної системи охорони здоров'я. Що це за система та яка її основна функція? Електронна система охорони здоров'я – це система, в якій серед іншого обробляються персональні дані та дані про здоров'я пацієнтів. Обробка персональних даних в цій системі базується на принципах, закладених законом України про захист персональних даних. Однак для кращого розуміння процесу обробки персональних даних необхідно врахувати і особливості системи, в якій такі дані обробляються. До того ж, медичні працівники постійно працюють у електронній системі охорони здоров'я, тому знання того, як вона працює, хто підтримує її функціонування, які в неї ключові характеристики, може бути корисним для щоденної роботи. У 2015 році уряд України ініціював реформу системи охорони здоров'я. Першочерговим завданням реформи охорони здоров'я передбачалося змінити систему фінансування охорони здоров'я задля досягнення необхідних результатів. При цьому одним з каталізаторів впровадження змін повинні були стати саме інформаційні технології. Для цього парламентом України було прийнято Закон України про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення, який передбачав нову систему фінансування охорони здоров'я. Зокрема, законом передбачено, що оплата медичних послуг та лікарських засобів буде здійснюватися на основі інформації та документів з електронної системи охорони здоров'я.
Для цього було створено платформу для збору та обміну медичною та фінансовою інформацією в електронному вигляді, що називається електронна система охорони здоров'я. До роботи ЕСОЗ, як до багатофункціональної системи, залучається багато різних сторін та учасників. Тому ключовими зацікавленими сторонами виступає широке коло суб'єктів, до яких можемо віднести державу в особі державних установ та органів, зокрема Національну службу здоров'я України та Державне підприємство «Електронне здоров'я», а також медичні інформаційні системи, заклади охорони здоров'я, їх керівників та працівників, приватні медичні практики та кожного пацієнта. Очевидно, для того, щоб така кількість зацікавлених сторін могла якісно взаємодіяти та не перешкоджати роботі ЕСОЗ, необхідно встановити чіткі правила такої взаємодії, визначити права та обов'язки кожної сторони. У зв'язку з цим ролі кожної з зацікавлених сторін, а також регулювання їх взаємодії ми присвятимо увагу далі. Закон України про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення визначає ЕСОЗ як інформаційно-телекомунікаційну систему, що забезпечує автоматизацію ведення обліку медичних послуг та управління медичною інформацією шляхом створення, розміщення, оприлюднення та обміну інформацією, даними і документами в електронному вигляді, до складу якої входять центральна база даних та електронні медичні інформаційні системи, між якими забезпечено автоматичний обмін інформацією, даними та документами через відкритий програмний інтерфейс. Отже, з вище наведеного терміну можна виокремити наступні ознаки ЕСОЗ. Перша ознака – це інформаційно-телекомунікаційна система, тобто сукупність систем, які в процесі обробки інформації діють як одне ціле. Друге. Інформація ЕСОЗ зберігається і обробляється в електронному вигляді. Та третя. До складу ЕСОЗ входять дві основні складові – центральна база даних та електронні медичні інформаційні системи. Ключовим документом, який регулює основні правила роботи ЕСОЗ, порядок внесення та обміну інформації в ЕСОЗ, реєстрацію користувачів є постанова Кабінету міністрів номер 411 від 25 квітня 2018 року. Давайте розберемося, що таке центральна база даних. Центральна база даних – це інформаційно-телекомунікаційна система, яка містить передбачені 411 постановою реєстри, програмні модулі, систему Централь 103, інформаційну систему НСЗУ в частині, необхідній для реалізації державних фінансових гарантій медичного обслуговування населення.
А також ЦБД забезпечує можливість створення, перегляду, обміну інформацією та документами між реєстрами, державними електронними інформаційними ресурсами, електронними медичними інформаційними системами. Іншими словами, ЦБД – це велика електронна бібліотека даних, необхідних для функціонування системи охорони здоров'я. Ключовим компонентом ЦБД, де зберігаються персональні дані, є реєстри пацієнтів, реєстри декларацій про вибір лікаря, реєстри суб'єктів господарювання у сфері охорони здоров'я, реєстри медичних спеціалістів, медичних працівників, реєстри договорів про медичне обслуговування населення та договорів про реімбурсацію, реєстри медичних записів, записів про направлення та рецептів, а також реєстри медичних висновків. Відомості, у тому числі персональні дані, що містяться у кожному з реєстрів, визначені у 411 постанові. Ознайомитись з постановою ви можете за посиланням під відео. Крім того, така інформація, а також порядок ведення кожного з реєстрів може регулюватися окремими наказами Міністерства охорони здоров'я. У разі виникнення нестандартних ситуацій у роботі з ЦБД ЕСОЗ або необхідності детального вивчення окремих питань щодо роботи реєстрів, медичним працівникам корисно знати нормативні документи, які регулюють основні реєстри. Зокрема, порядок ведення реєстру медичних висновків та дані, які в ньому містяться, регулюється наказом Міністерства охорони здоров'я номер 2136. Порядок ведення реєстру медичних записів, записів про направлення та рецептів в електронній системі охорони здоров'я та дані, які в ньому містяться, регулюються наказом Міністерства охорони здоров'я України номер 587. У цьому порядку встановлено, яку інформацію містять медичні записи, електронні направлення та електронні рецепти. Сукупність всіх цих записів про пацієнта в реєстрі складає електронну медичну картку пацієнта. Реєстр декларацій про вибір лікаря містить інформацію про декларації. Як відомо, для отримання медичних послуг первинної ланки пацієнт повинен подати декларацію про вибір лікаря через електронну систему охорони здоров'я або шляхом звернення до надавача таких послуг. Форма декларації про вибір лікаря, а також персональні дані, які в ній затверджені, затверджені наказом Міністерства охорони здоров'я номер 503. Зокрема, декларація містить персональні дані пацієнта та лікаря.
Якщо декларація подається безпосередньо до надавача послуг, то у нього повинна бути визначена особа, яка прийматиме декларації, вноситиме дані до електронної системи охорони здоров'я та на яку буде покладено обов'язки щодо забезпечення захисту персональних даних. Створення ЕСОЗ покликане виконати наступні завдання: надати пацієнтам можливість використання електронних сервісів для реалізації їх прав, автоматизувати процедуру ведення обліку медичних послуг і управління медичною інформацією, запровадити електронний документообіг у сфері медичного обслуговування населення. Під час роботи в ЕСОЗ можуть виникати різні нестандартні ситуації. В таких випадках медичні працівники повинні мати уявлення про тих, хто залучається до підтримання життєздатності ЕСОЗ. Розуміння ролей ключових зацікавлених сторін ЕСОЗ дасть змогу ідентифікувати, до кого можна звертатися у тій чи іншій ситуації. Саме тому логічним постає питання про тих, хто підтримує функціонування ЕСОЗ. Адміністратором ЦБД ЕСОЗ виступає державне підприємство «Електронне здоров'я». Державне підприємство «Електронне здоров'я» має такі обов'язки: забезпечення безперебійної роботи ЦБД та здійснення її технічної підтримки, підключення та відключення МІС, надання їм необхідної технічної підтримки, розроблення технічної документації ЦБД, надання консультаційних та інформаційних послуг щодо ЕСОЗ.